23-го нас виписали з роддома, 24-го все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів 15 діаметрів, метр 20 довжини.
І ми 40 днів просиділи в підвалі. 40 днів і 40 ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией. Муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. 23 лютого 2023 року було прийнято Закон України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України та Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Для роз'яснення норм закону України ми звернулися до головного юриста Красноградського бюро правової допомоги Дмитра Пілюгіна.
Щоб урегулювати питання відшкодування збитків громадянам за зруйноване житло та виплати їм компенсації, 22 березня 2023 року оприлюднений Закон України, який визначає перелік отримувачів компенсації за знищене та пошкоджене майно.
Також Дмитро пояснив, які об'єкти відносяться до знищеного або пошкодженого майна.
До знищеного або пошкодженого нерухомого майна відносяться квартири, інші житлові приміщення в будівлі, будинки садибного типу, садові та дачні будинки, об'єкти будівництва, в яких на момент пошкодження зведені несучі та зовнішні огороджувальні конструкції, спільне майно багатоквартирного будинку.
Хто ж має право на відшкодування, продовжує головний юрист Красноградського бюро правової допомоги.
Відповідно до зазначеного закону, право на отримання компенсації мають громадяни України, які є власниками пошкоджених або знищених об'єктів нерухомого майна, які є замовниками будівництва, власниками майнового права на житлові об'єкти незавершеного будівництва, майбутні об'єкти житлової нерухомості.
Серед отримувачів відшкодування можуть бути і громадяни України, які являються інвесторами будівництва.
Особами, які здійснили інвестування та фінансування будівництва об'єктів житлового будівництва, щодо яких отримано право на виконання будівельних робіт та які не прийнято в експлуатацію.
членами житлово-будівельних кооперативів, які викупили квартиру, інше житлове приміщення кооперативу, але не оформили право власності на нього, спадкоємцями вищезазначених осіб.
Куди звертатися для реєстрації пошкодження або знищення нерухомого майна?
Для розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна виконавчий орган сільської, селищної, міської ради, військова адміністрація населеного пункту утворюють відповідну комісію. Щоб отримати відшкодування, потрібно подати заяву до комісії. Це можна зробити в електронній формі засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг або в паперовій формі через Центр надання адміністративних послуг, орган соціального захисту населення або нотаріуса.
Заяву необхідно подати у строки під час дії воєнного стану та впродовж року після його закінчення. Дмитро перераховує перелік документів, які необхідно додати до заяви.
До заяви необхідно додати копії правовстановлюючих документів щодо знищеного об'єкта нерухомого майна, а також інші документи, що підтверджують майнові права на знищений об'єкт нерухомого майна, копію документа, що підтверджує пріоритетне право на отримання компенсації, документи, в тому числі матеріали фото- і відеофіксації об'єкта нерухомого майна до або після знищення нерухомого майна за наявності таких.
Якщо перераховані документи втрачено або є необхідність встановлення факторів, що мають юридичне значення, то пакет документів може бути неповним. Також, згідно чинного законодавства, є певні терміни розгляду заяви.
Строк розгляду заяв для отримання відшкодування не повинен перевищувати 30 днів з дня її подання. Проте, у передбачених законом випадках цей строк може бути продовжений.
Згідно цього закону встановлено кілька видів відшкодування пошкодженого або зруйнованого майна.
Закон встановлює кілька видів компенсації за знищений або пошкоджений об'єкт нерухомості. Це надання грошових коштів для фінансування будівництва будинку садибного типу, садового або дачного будинку, фінансування придбання квартири або іншого житлового приміщення, будинку садибного типу, садового або дачного будинку з використанням житлового сертифікату, який діє протягом 5 років з моменту його видачі.
Пошуком та вибором житла власники сертифікатів займаються самостійно. Для більш детальної інформації та роз'яснень ви можете звернутися до Красноградського бюро правової допомоги за адресою: вулиця Більовська, 90, готель «Ювілейний», третій поверх, кабінет номер 30, або за телефоном 057 44 705 29. Повторюю, за адресою вулиця Більовська, 90, готель «Ювілейний», третій поверх, кабінет номер 30, або за телефоном 057 44 705 29. Нагадаємо, правова допомога для визначених чинним законодавством України категорій населення та внутрішньо переміщених осіб є абсолютно безкоштовною.